Ми вийшли. Вони закурили. Той запах був досі усюди. А я не хотіла палити, все думала. Як воно буде, коли подарую єдине, що серце в ту мить зігрівало, що пару годин як купила, що душу у тілі тримало. Дрібниця, один подарунок. Щоправда, занадто коштовний, тому, кого часом любити, аскеза і подвиг духовний. Тому, кому байдуже було, і я щохвилини це знала. Та думка про той подарунок мене в тому пеклі тримала. А потім я кави не хотіла. І нічого було сказати. Не знала, де взять тої сили, бодай ще хоч раз написати. Любові не треба нічого. Не можу. Бо що тут казати? Життя все ж занадто коротке. І час вже про себе подбати. В моїм гаманці був гостинець. Одне, що лишила на пам'ять. Простий папірець від цукерки, щось цінне за те, що не платять. І там його більше немає. Нарешті мені стало сили. Все добре. Я дякую небу за те, що мене не любили.